Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми набуваємо досвіду, який отримали під час подорожі до міста Величини. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 126. Приготувались до усного рахунку. І ми дізнаємося, скільки ж вуликів на пасіці. 7 помножте на 5. 35. Додайте 7. Буде 42. Поділіть на 6. Перевірте. 7. 7 помножте на 4. 28. Відніміть 8. 20. 20 поділіть на 4. Буде 5. 5 помножимо на 7. Це 35. Тепер до 35 додайте 14. 49. 49 поділити на 7 буде 7. А тепер 7 помножте на 10 і у нас так, 70 вуликів. Молодці! Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки пропущені числа. Перевіримо. У вас так отрималось. Розумнички. Пригадай одиниці вимірювання довжини, які ти вже знаєш. Це міліметр, сантиметр, дециметр і метр. Один центнер – це 100 кілограмів. Грошові одиниці – гривні і копійки. Місткість посудини вимірюємо так, літрами. А час вимірюють година, хвилина, доба, тиждень, місяць, рік. Молодці. Оціни довжину пуголовка та жаб на око. На око пуголовка менше, ніж інші жаби. Перевір свої припущення, вимірявши їх. Для цього нам потрібна лінійка. Натисни відео на паузу, візьми лінійку і довжина пуголовка 1 см. Довжина другої жаби Це 3 см. І довжина найбільшої жаби 5 см. Знайди масу полуниці. На перших терезах, так, у нас 1 кілограм – це 7 штук полуниць. А на других терезах у нас яблука і 21 полуниця, 7 кілограмів разом. Давайте дізнаємося масу полуниць на других терезах. У скільки разів 21 полуниця більше, ніж 7 полуниць? Це 21 ми поділимо на 7 у 3 рази більше, або 3 рази по 7 штук полуниць вміщується у 21. Якщо 1 кілограм – це 7 полуниць, тоді ми 1 кілограм множимо на 3 рази, і це 3 кілограми маса на других терезах. А вся маса до 1 кілограма ми додаємо 3, 4 кілограми. Склади за схемами задачі. За першою схемою, наприклад, у відрі 14 літрів води, в бочці 38 літрів води. Нам потрібно дізнатися, скільки всього літрів води. На схемі зображена фігурна дужка. Як дізнатися, скільки всього? Так, дією додавання. Отож, натисни відео на паузу і самостійно дізнайся, скільки це всього літрів води у відрі і в бочці. За другою схемою, що у нас відомо? Що було 88 літрів у бочці води. Коли відлили у відро води, то залишилося в бочці 75 літрів. Скільки ж води відлили? Щоб дізнатися, скільки відлили, нам потрібно від 88 відняти 75. Самостійно дізнайся, скільки ж це відлили води. Натисни відео на паузу і самостійно склади задачу за третьою схемою. У нас тут відомо, скільки всього. Відомо, скільки в одному 22 літри. Дізнайся, скільки в другому. Прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Виконаємо письмову задачу 4. Зверни увагу, як пакують мішки з бетонною сумішшю на піддон. Ми бачимо, що цемент пакують на дерев'яні піддони різним боком. По-перше, це раціонально, а по-друге, для того, щоб вони не з'їжджали. Давайте дізнаємось, скільки ж мішків на піддоні. Якщо у нас 3 ряди по 2 мішки пакували, 2 ряди по 3 мішки. Перше питання – скільки мішків на піддоні? І друге – знайди масу всіх мішків, якщо маса двох мішків становить 1 центнер. Давайте спочатку дізнаємося, скільки мішків на піддоні. По 2 мішки 3 ряди – це так, 6 мішків по 2 в ряду. Тепер по 3 мішки 2 ряди. Натисни відео на паузу і самостійно запиши. Перевіримо. Це 6 мішків по 3 в ряду. А тепер дізнайтеся, скільки ж всього мішків на піддоні. Давайте перевіримо. Нам потрібно до 6 додати 6, це 12 мішків всього. Тепер знайдемо масу всіх мішків, якщо маса двох становить 1 центнер. Нам потрібно 12 поділити на 2. Тобто 6 разів у нас по 2 мішки вміщуються у 12. Якщо 2 мішки 1 центнер, то ми 1 центнер множимо на 6 разів. І це буде 6 центнерів маса всіх мішків. Самостійно запиши відповідь.
Усно завдання 5. На скільки метрів висота жирафи більше за висоту слона? За діаграмою висота слона 3 метри та 6,5, а жирафа 5 метрів та 6,5. Тобто на скільки метрів? Так, різниця у них 2 метри. У завданні 6 потрібно дізнатися, скільки часу пройшло між двома моментами, які зафіксували годинники. Перший годинник – це механічний годинник. За ним ми визначали час у першу половину доби і у другу половину доби. У другу половину доби це так, 20 година і 15 хвилин. Тобто нам потрібно було до 8 додати 12, і ми отримали 20 годин 15 хвилин. Другі годинники – це електронні. На них 4 години 25 хвилин ранку. Нам потрібно дізнатися тривалість події. Якщо було 20 годин 15 хвилин, то стало 4 години 25 хвилин. Доба у нас закінчується о 24 годині. Тому давайте дізнаємося, скільки часу пройде до кінця доби. Тобто нам потрібно від 24 годин відняти 20 годин 15 хвилин. Для того, щоб відняти хвилини від хвилини, отже, там тільки 24 години, а хвилин немає, ми 24 години розкладемо на 23 години і 60 хвилин, тому що в одній годині, ти пам'ятаєш, 60 хвилин. Відняти 20 годин 15 хвилин. Від 23 годин віднімаємо 20 годин. Це 3 години. І від 60 хвилин відняти 15 хвилин – 45 хвилин. Отже, ми отримали 3 години і 45 хвилин. Це у нас час від 20 години 15 хвилин до опівночі. А у нас ще час тривав до 4 годин 25 хвилин ранку. Отже, ми ці 3 години 45 хвилин додаємо 4 години 25 хвилин. До 3 годин додаємо 4 години. Це буде 7 годин. До 45 хвилин додати 25 хвилин – 70 хвилин.
70 хвилин – це ми пам'ятаємо, що в одній годині 60 хвилин. Отже, ми 60 хвилин одна година додаємо до 7 годин, і в нас отримується 8 годин, і від 70 хвилин відняти 60 – 10 хвилин. Всього пройшов час. Виконаємо письмово завдання 4. Тато купив дві пари рукавичок за 20 гривень. Скільки коштує одна рукавичка? Щоб дізнатися одиницю, нам потрібно так, поділити 20 гривень на 4 рукавички. Натисни відео на паузу і самостійно дізнайся, скільки коштує одна рукавичка. Ось урок у нас уже завершується. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці. Дякую також за увагу. На все добре вам, діти!